Малята, послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Підробив він голосок, став на маминім співати. Здогадалися, малята? Вовк не наша мати. Про яку казочку йде мова? Правильно, це вовк та козенята. Давайте ж з вами порахуємо, скільки всього козенят було у мами кози. Вірно, 7. Число 7 ми позначаємо цифрою 7. А хто ж прийшов до будиночку козенят? Вовк. А що ж трапилося в їхньому будиночку? Вовк викрав усіх козенят. Ми можемо допомогти козенятам. Вовк погодився віддати всіх козенят, якщо ми виконаємо його завдання. І перше завдання. Вам треба уважно слухати, скільки разів буде бити барабан, та назвати кількість ударів. Тож слухайте уважно. Скільки разів ударив барабан? Вірно, 4. Скільки разів ударив барабан? Правильно, 5. А тепер скільки ви почули ударів? Молодці, 6. Полічіть, скільки козенят віддав вовк. Правильно, 6. А в нас у казці їх було 7. Скількох козенят не вистачає? Одного козеняти. Вовк його сховав. Наступне завдання буде для вас обвести цифру 7 та прописати її в повітрі. Давайте тепер порахуємо, скільки ж у нас усього козенят.
Правильно, 7. Тепер наші козенята будуть знати, що незнайомцям не можна ні в якому разі відчиняти двері. Скільки спершу віддав козенят нам вовк? 6. Потім вовк віддав нам ще одне козеня. Скільки всього буде козенят, якщо ми до 6 додамо 1? Правильно, 7. Отже, 7 – це 6 та 1. А нашим козенятам час повертатися додому. До побачення, до нових зустрічей!